На перший погляд, рішення повинно було б прийнято без будь-якого обговорення та дискусій. Житомирський аеропорт почав занепадати ще за часів розвалу Радянського Союзу. З'явилися ті чи інші власники окремих споруд, яких вони і не використовували, а землі, що прилягали до нього, заростали бур'янами та чарниками. І от прийшов інвестор, якого благословила обласна державна адміністрація. Житомирська районна рада також була не проти. На сесії почалося щось незрозуміле. Одна із фракцій не захотіла голосувати.
Власне, вони не пояснили, чому вони за нього не голосують, але ну, прийшлось, скажімо так, телефонувати депутатам, які не були сьогодні присутні на сесії, оскільки це стратегічне питання не тільки для району, але й для регіону. Воно передбачає дуже великі кошти, кошти, які вже вкладені інвестором. Інвестор, до речі, наш земляк, він з Житомирщини.
Представник авіаційної компанії, яка нині здійснює реконструкцію аеропорту, також стверджує, що незабаром у Житомирі буде відкриття аеропорту.
Я еще раз хочу поблагодарить э, депутатов Житомирской районной рады, голову, э, всех жителей региона с этим знаковым событием. И я надеюсь, в ближайшее время мы сможем всех пригласить на эту торжественную церемонию открытия аэропорта Житомир.
В ближайшее время это когда?
Да, это случится ориентировочно май, конец, середина, конец мая.
І ще одна з'явилася ініціатива у депутатів. У холі адміністративного приміщення ради відкрито куточок для вшанування подвигів учасників АТО. А згодом, як стверджує голова ради, планується і відкрити музей.